А що ми тут ходимо взагалі?
А тут написано лопата.
Ну все, давайте серйозно, нормально пограємо. Побігли, побігли, побігли. Я з кришкою. Я з кришкою. Нормально, все, збираємо лут. Метал знайшов. Це також можна продати, все нормально. Подожди, я куди мені йти, я щось забув. Та де вони? Де вони? Я потерявся. Ладно, поїхали. Погнали вверх.
Ви мене чуєте? Скажіть, що ви мене чуєте, будь ласка.
Я тебе чую, Дімас, через стіночку.
Підійди, будь ласка.
Так, ладно, поїхали за Дімасом. Дімас, якщо що, я тебе чисто в ліфті чую, коли їжджу вверх-вниз. А, поїхали вверх. Дімас, ти чуєш? Чуєш?
Чую, чую, ще живий.
Я на ліфті їжджу, я тебе чую, я по-другому тебе не бачу. І як нам спілкуватися без рації? Ну ми ж не можемо кидати. Дімас, ти чуєш? Чуєш?
Допоможіть мені, блядь.
Та як я тобі допоможу? Та я тільки на ліфті чую. Дімас, за тобою хтось бігає, да?
Так нам сказали, що якщо їх нас двоє, то...
Повертаємось, повертаємось. Я вже просто думав, що все. Ні-ні-ні, живий, живий, живий. Дімас, ти тут? Ой, там щось. Чуєш, Дімас? Ну таке щось там, я думаю, ну. Що ви, пацани, як справи? Жека тут?
Так а там на базі.
Хорошо, що ми вижили.
Ти чо мене киданув?
Да я тебе не кидану, я тебе спасать хотів.
Яким я
Я тебе приїхав спасать. Зараз скоординую максимально ідеально всіх. Напевно, давай, все, пацани.
Роман по прямой.
Бажаю вам успіху, команда.
Ідіть. Давай йди, команда.
Та що йди? Ладно, пішов. Пішли.
Зверху вже якась хуйня літає.
Та у мене лопата є, я її зараз так перелопачу, так що не страшно. Пішли, пішли, пішли. Це заходимо.
Прямо перед вами повинен бути лук. А, ні, то ззаді вас.
Ззаді нас.
Якось треба на.
Отут.
Там прохід пройдіть, не туди, назад, назад, поверніться, і там монстр ззаді.
Ох, їб! Чуєш, Дімас, Дімас, там за тобою хтось іде.
А, це, коротше, це Юпі. Ви його розізлили. Окей. А, лопата три рази ударив.
Як тебе Давай, давай, бери мене і виходь звідси. Спасатель іде, дивіться. Дивіться, як ваші ставки, як ви думаєте, я зараз жук дагати? Елітний боєць.
О, таракани.
О! На! Ой. Оце заруба. Він, кстати, жука, по-моєму, прихлопнув.
А де лопата?
<laughs> Дімас запитує, де лопата. Його взагалі тільки це цікавить.
Яка лопата? Я нічого, просто побігав там, побачив 20 жуків і прибіг назад.
Де лопата? Лопата була у тебе в руках. Та ми взагалі нічого не знайшли.
Ну, так, коротше, оці жуки, вони, типу, мирні, але, ну, вони несуть у свою схованку.
Ми побачили з Кіфом, які вони мирні, блядь.
Гардарікун.
Да ні, я ж одного жука в затилок у***ав.
Якщо ви, типу, якщо ви лут не чіпаєте, вони не будуть агритися.
Я думаю, він через це був немирний. Дайте лопату.
Вон там по мосту треба чи через...
Лопату. Так. Дімас, ну ти помниш, да?
Іди.
Погнали. <laughs> Бо не цікаво дивитися, як ти. Дімас, а я тобі вірив. Я тобі вірив, Дімас. Як мені сюди вийти?
Блядь, Кіф, це не я, якщо що.
Це не ти?
Ні, я стояв на місці, чесно.
А хто це криса? Це що, Гардарікун?
Я сам що він впав, я не знаю, чому він впав.
А може ми його лопатами задамо? Чуєш, підожди. Що вони літають? Да-да-да, я теж вже натягнув плюху. А ну підлети, підлети, підлети.
<laughs> Ти хочеш їх впати?
Ну да, я ж дивлюсь, що червонокнижна літає якась пташка. Я думаю, щас в'їбашу її. Навіщо мені дві лопати?
Тут міна, тут міна, обережно, міна, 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 міна.
А, реально. Думаєш, мені сюди потрібно наступити?
Да, де золото.
У мене ліхтарик сів, якщо що. В тебе є ліхтарик?
У мене нема.
А що ми тут ходимо взагалі?
А ну трісни лопату.
Ага.
Він не розуміє, де ми.
Ні, якщо мені ніхто не відповість, я просто...
Дімас, ти так і не сказав, що буде. Дімас, ми всі здохли, якщо що, ти один оставався.
Мене кіф убив.
Я тебе не вбивав, ти сам мені сказав, удар її лопатой. Я не думав, що вона спрацює.
По кому ви ударили лопатою?
По міні.
Било взагалі, я тільки звук почув і вмер одразу.
Коротше, коли такий звук, це піщаний черв'як, і треба скидувати, щоб швидко відбігти. Типа, звук для атаки, і він під тобою, типу, риє і вилітає на цей.
Заходь, заходь, Дімас, за ним.
Гардаріку, чого ви?
А, давай, біжи, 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 біжи.
Що ви тут кружляєте, криси? <laughs> Мостик рухнув. Дімас, ти тут?
Да.
Я не знаю, він, похоже, просто рушиться, коли по ньому хтось проходить.
Ні, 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 по одному надо йти.
Так, а ну, він один ішов, я на нього не заходив.
Так ми по одному ще.
І минулий раз Дімас каже, він на нього не заходив.
Ну да, я минулий раз теж чекав, воно просто впало на.
Дімас взагалі живий?
Ну а.
Я не знаю, коротше, почекайте, скільки лута, я піду за новим.
Давай, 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 вони коли їх менше, вони бояться нас.
Так чуть-чуть.
Їх більше, їх більше. Мас, сюди.
Дімас, Дімас,
Киви.
Так а як?
сюди якось. Давай, давай, отут обходь, обходь, обходь. А! Давай, Дімас, побігли, побігли, я залякав його.
Ків, дивись, заб'ю одного.
Да, <laughs> давай.
Хе-хе, давай, давай.
О, дивись.
А ну, а. Чуєш, стоп, стоп. Забирай, забирай, забирай. Побігли, побігли.
Давайте заберемо.
Ща заберем, ща заберемо, у мене половина.
Давайте, давайте. Сейчас, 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 сейчас.
Майно.
Покусали. Підождіть, а там, по-моєму, хтось вмер. Що ти там? Що там? Ой, йо, там бджоли летять. Тікай, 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 тікай. Фух.
Що, не заберемо?
Та у мене хп нема, можна якось підхилитися?
Почекай, почекай.
Давай, давай, я відволіку, а ти забереш, а?
Ну, ні, на кораблі. Сзади собака!
Пацани!
Що?
Що робить?
Открывай двері.
Да, открывай. Я сам поїду.
Пишуть, що hard level B, то нам напевно.
Та нічого страшного, головне не здохнуть. У нас машинка є, пішли. Ладно, пішли пішком, а він хай їде.
Та ти що?
О, пацани, лут.
О, чайник.
Чайник забирається. Ладно, поїхали. Тут я нічого не знайшов. А?
Ти штовхніть машину.
Ладно. Ух, єб. Гардаріку, там все хорошо. Нормально, живі? Ну підштовхнув трохи, ти ж просив. Давай, давай, закидайте, закидайте все.
Красава.
Лута побільше вивозити. Там таким темпом ми його взагалі не донесемо. Це що у нас по луту буде, це інвалідні коляски на кожного.
Та нормально, все.
Оце і все, який у нас лут буде.
Такий фонарик багато що.
А
Ну нема!
Що?
фонарик ще, стирь.
У мене лопата тільки.
Йдіть отсюда.
У мене лопата. О, фонарик.
Пішов отсюда, у.
Давайте таракани заб'ємо.
Ладно. Ты... Сейчас заслеплю.
Короче, давай.
Подожди, подожди, подожди.
Помагай. Помагай.
Давай, давай, давай.
Давай, давай, давай. Ну.
Загоним, сейчас загоним його. Пішов отсюда.
Та давай, давай, давай. Що такий Ой-ой-ой-ой-ой, я тут один. Ай, ай, та спасіть мене, що він робить? Хто сказав, що вони не агресивні? Хто сказав? Я хотів його налякати, щоб він біг в сторону цього Женька, і щоб він його лопатою грів парочку разів.
А от тут просто він закритий.
Я
А
Поїхали?
а я.
виявляється, ми відійшли один від одного далеко, і воно вирішило, що мене можна.
Ну да.
У мене була інформація, що вони не нападають на тебе, якщо вас більше. А нас було там троє, а він один. Загнаний звір, так скажем.
Так, тактиці, я поїхав на машині.
Да, все, їдь, а ми пішли.
А куди?
Щось тут дим. Якось димно трошки.
Тут немає. Там нема проходу.
Ладно.
Отут не знаю, отут не був.
Що ти кажеш? Ой-ой-ой-ой-ой, Женьок. Напишеш, напишеш. Напишеш, Женьочек. Напишеш, напишеш.
Алло, машина приїхала, где-то подана.
Давай, проходь, там монстр Женька сосе. Ну він же його висосав до кінця. Там, короче, кліщ на ньому сидів, якийсь з голови сосав у нього.
Я тут, я тут, я тут. О, бля, Дімас.
Ух! <laughs> Давай, давай. Ардаріхунчик, вперед, вперед. Я за тебе, ти лучший, давай. Куди ти пригнув? Він ригає. Давай, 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 давай. Ваші ставки, ваші ставки. О, хорошо.
Короче, я за машиной.
Давай, давай.
Нахуй я її, блядь, приганяв сюди.
Не знаю, улітаємо. Тебе підштовхнуть?
Давай, давай. Ой. Бля, ну. Це не штовхай.
Ой, ой-ой, там щось топає за мною. Так. <laughs> Все, вилазим.
Побіг.
Дімас, ну якщо ударить лопатою акуратненько відбігти.
Я помітив.
Фу, я вже злякався, ладно, передумав. Нам потрібно сюди наверх підійматися. І якогось. Ох! Ах ти! Що? Ти На кого ти пробуєшся, чел? Ну, ти впевнений? Ой-ой-ой, там у нього брат підійшов старший. Стривайте. Розбився? Ну нічого, Жека, Так. Стривай, стривай, я мирний, я мирний, чел. Я мирний, я мирний, все хорошо, все хорошо. Підходь, підходь, підходь. Давай. Маленький, підходь. Іди сюди. А, ладно, не хочеш, як хочеш. Ой-йо. Стривай-но. Тут щось їх розплодилося. Щось їх якось забагато, якось обійти можна? Чи я один залишився, щось не поняв. Там іще їх троє. Ого, ого, ого. Зараз, зараз, зараз.
Блядь. Чели, ну що ви робите? Ну хто що я вам зробив? О, нормально. Я тут дорожку собі знайшов. В нікуди, блін. О! О, щас застакаємося, може хоч і відіб'ємося від них.
Здорово. Ща, я червоний, у мене червоні ХП.
Я теж червоний, я трохи пофайтився з ними. Ну нам просто вдвох потрібно бути, щоб.
Мені треба віднести на базу.
Побігли, побігли, побігли.
Тут, блядь.
Та нормально, він нас боїться. Ай, це не той! Дімас, ти живий? Дімас, ти де? Це, короче, глуха ху. Ой, сліпа. Хі-хі-хі. Як же я затролив. А. Я думав, вона здохла.
Що ти?
Я думав, вона упала і здохла.